Восьма ранку. Господиня Людмила Васюхник замішує тісто на пироги. Жінка говорить, використовує рецепт, за яким пече здобу багато років.
Прямо замішуємо просто без опари тісто. І воно швидко просто. От під руками місиш, і він вже підходить. Перший день, як ми спекли і завезли їх, і пів шостого вже хлопці їли в Житомирі наші пиріжки. Дуже дякували, каже, радувалися, як малі діти.
Жителька Старосілля Світлана Броч – одна з місцевих хазяйок, яка щодня долучається до приготування здоби для військових. Розповідає, в середньому на день випікають тисячу пирогів з капустою, м'ясом та солодкою начинкою.
Завжди стараємося спекти до часу, щоб волонтери вже везуть.
Поки печуться тут пиріжки, то мусиш вдома побігати, тому що є якесь хазяйство вдома, і корова, свині.
Наше діло скоренько спекти, поробити. Дивіться, начинок у нас багато є, одна за одною. Бабуся Домка топить піч, топить піч ще сусідка Лена, топить піч ще сусідка Надя.
Надя.
Ще через годинку і в нас тут буде на хлібзаводі, кажуть, ціла експедиція буде хліба.
Ну, якось не сидиться так без роботи, бо ну, такий час ми так подумали, що, ну, наприклад, вареник він захолоне, він не має того смаку. А пиріг, і ми стараємося начинку робити таку ситну. Зразу пекли своїми силами, потім почали кликати на допомогу спонсорів якихось, саме головне борошно, бо от начинку то ми майже зносимо всі з дому.
Чоловік Таїсії Зінчук військовий. До початку повномасштабної війни був на заробітках за кордоном.
І як тільки почули, що війна почалася, то вони приїхали.
І пішли добровольцями до папи.
Зараз буду плакати. Ні, ну такі молодці. Ні, нікого ми не відмовляли, бо я не мала права відмовити.
На кухні порається бабуся Тамара, жінці вісімдесят три. Каже, її завдання – правильно напалити піч.
Як підійшли пироги до тебе, бігом вигрібати і ставити. Той не, не крепко такої роботи хоче. Я вам скажу, по, по собі розібратися. Де що-небудь тут. Давайте, бабо, ви знаєте. Місія така, як всі, щось роблять, все стараються щось допомогти. Ну, щоб, щоб воїни, вони там мучаться, а нам хоча б їм подати їсти. Щоб вони були, кажу, наїдені. Все время тут малих кажу, ти там хоч їм всім попадає. Попадає, щоб всім були наїдені. Як ті хлопці, мені здається, що їх мало, тих хлопців, О, але якось відбиваються і щось, і, і ракети збивають, і все.
Допомагає господиням студентка Софія Васюхник. Поки вчиться дистанційно, є можливість з користю провести вільний час, говорить дівчина.
Зараз от пара йде онлайн. Я попросила, щоб мене не відмічали. Зараз робота важлива. А мені доручили от, розбирати в коробки, все складати і потім грузити машину. Я розумію, що е, є люди, яким це потрібно дійсно, і ми Чи можемо, ми стараємося допомогти.
Пироги господинь Колківської тергромади відправляють в області, де тривають бої.
Ми віримо в наших е, хлопців, наших захисників. От, і ми надіємося на швидку перемогу. Просто м, всією душею.
Оксана Кот, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Волинь.